Факультет підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності Національної поліції України Донецького державного університету внутрішніх справ здійснює підготовку курсантів для служби в підрозділах Національної поліції України. Ми готуємо дільничних офіцерів поліції, працівників ювенальної превенції, працівників підрозділів охорони публічного порядку, працівників підрозділів запобігання та протидії домашньому насильству, працівників підрозділів реагування патрульної поліції. Наші курсанти отримують комплексну підготовку від правової бази до практичних дій у громаді та готові запобігати, реагувати й діяти рішуче у надзвичайних ситуаціях в умовах воєнного стану та задля відновлення правопорядку у післявоєнній країні. Курсанти опановують законодавчу базу, тактику дій у різних ситуаціях, психологічні підходи до роботи з громадянами, а також засвоюють сучасні інструменти правоохоронної діяльності. Практичне відпрацювання здійснюється на сучасних навчальних об'єктах, що моделюють умови реальної роботи працівників поліції. Вивчаючи технічні характеристики боєприпасів і тренуючись у розпізнаванні та реагуванні на потенційні загрози, курсанти вивчають принципи навігації, зв'язку, безпеки польотів та проходять практичну підготовку з керування Б П Л А. Для моделювання побутових та кризових ситуацій використовується навчальний об'єкт «Квартира», що імітує житлове приміщення, де поліцейські відпрацьовують алгоритми дій під час виїздів на виклики, пов'язані з домашнім насильством. За допомогою мультимедійного та стрілецького тиру курсанти поглиблюють знання з правил поводження зі зброєю, які відпрацьовують на спеціальних полігонах та під час тактичних навчань. Це майданчик для проведення заходів щодо обміну досвідом працівників поліції з курсантами. Молодь факультету – це лідери в спорті та волонтерстві, їхні ініціативи – рушійна сила змін у громадах. Факультет підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності Національної поліції України «ДонДУВС». Багаторічні традиції, інноваційні підходи.